Сьогодні дуже холодно. Після сьогоднішньої ночі, мабуть, усі рослинки підуть, будуть готуватися до зими, я так думаю. А я вийшла подивитися на свої хризантеми. Що тут і як, тому що хочу. Ну, не люблю я оці пізні хризантеми. От гляньте, вона тільки-тільки розпускається. Ну, і скільки я нею буду милуватися. О, ще й зірвала кусок. Скільки день, два, півгодини. Ось таке. Це кермек. Це мені цікаво буде тут, насіється він чи ні. Хочу його тут залишити. Він іще ось буде цвісти, гляньте. Цей не розцвів. Цей ось цвіте кермек. Гарна квітка, мені дуже сподобалося. Кажуть, десь його не поливають, не знаю. <clears throat> У мене без поливу він чахне. В'яне і все. Гвоздичка ще тримається, цвіте. Не знаю, наскільки її вистачить. Стрікта моя ось у такому стані. Можна було б оце постригти, але не чіпаю поки що. Може, це якесь явище тимчасове. Може, воно відіб'є, бо він, бачите, там іще зелений, а тут такий, ну, побачу, подивлюся, я не буду його стригти. Так само й туйовик. Я казала вже, була спека п'ятдесят, то він пережив її. Почалося тридцять три і ось. Ой, ці рослини, з ними ніколи не набудеш досвіду. От коли люди кажуть, мій досвід, ну, в мене нема такого досвіду. Як воно кожен рік не одне й те саме, кожен рік по-різному. Який може бути, бути досвід? Я цього не розумію. Ну, не знаю, може, я це така недоумкувата. Ось тут у мене у пеньку моя композиція поживає добре. Це пеньок з ніжками, бачите? Ніжки там. Треба забирати звідси рослини, тому що тут сильний вітер. Протяг у мене тут взимку. Це я сипала курячку зверху. Гарні. Седум уже відцвів. Прокумбенс нана. Можна сказати, після Хорцмана він найулюбленіший ялівець.
Гляньте, він як бонсай. Це я його купувала у нас в епіцентрі ще до війни, до війни. І ось я його посадила на таку підпірну. Бачите, там з камінців зліпила його. Бо я його крутила, крутила, в горщик я його не хотіла, ні. Крутила, крутила і оце так посадила, зробила там сантиметрів п'ятнадцять висотою, бо він так гичку свою спускав гарно. І все-таки його треба було ще вище посадити, тому що тої гички не видно. Ну, ось, ось трішечки. Отак можна подивитися. Ось. Бачите, як він? Гарний, дуже гарний. Він мені подобається. Безпроблемний. Полила, не полила, він однаково гарний. Так, і ось у мене ще оця хризантема. Раз у нас вже пішла мова про хризантеми. Ось це. Я згадала, оцю хризантему я, вона у мене відкололася від цієї, відділилася. І я її сюди штрикнула. Не знаю, буде вона рости чи ні. Ну, на цвіт заложила, значить все нормально. Ось ця, ось гляньте, вона тільки починає розпускатися. Мені це не подобається. Морози стукнуть і все. І я не встигну нею налюбуватися, намилуватися. Така гарна, ну така ж гарна. Сьогодні плюс чотири, а завтра може бути мінус один. І все. І все, плющик мій живе. Я його ось так сюди. Там по бокам цієї діжки я зробила вкладку. Ось кокосове волокно. То він не має змерзнути взимку. А на зимку, може, я його зніму. Я ще не знаю. У мене сьогодні так, завтра інакше. Так ось така хризантема. О, зібрався цвісти, ви подивіться. Це я його зламала, хотіла пересадити, наживцювала. Він дуже гарно приймається. Оце також така безпроблемна. Якщо в мене він приживцювався, то у вас в сто разів більше приживцюється. Тому що в мене руки-крюки, в мене не все вдається живцювати. Мені не все вдається живцювати. Так, піду в хату, бо змерзла.